Я все ще твоя мама. Коли ти більше не слухаєш мене, не прислухаєшся до моїх порад і вони тобі не потрібні, я все ще твоя мама. Коли ти вирішиш, що я старомодна і ти хочеш йти своїм шляхом, я все ще твоя мама. Коли ти говориш у відповідь, скаржишся і сперечаєшся, я все одно твоя мама. Коли ти підеш і забереш з собою частинку мого серця, я все одно твоя мама. І я буду любити тебе так само сильно, як і в перший день, коли взяла тебе на руки. І я буду молитися за тебе, і я буду бажати тобі найкращого. Я все ще твоя мама. У мене завжди буде місце для тебе і обійми, щоб зустріти тебе. Я все ще твоя мама. І до останнього подиху я буду нести в собі любов, і я буду щодня дякувати Богові за привілей і радість називатися твоєю мамою.